4 липня День Незалежності Сполучених Штатів Америки. Доволі символічно, що Російська Федерація сьогодні знущалась над нами як над стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, показуючи цілковите ігнорування міжнародних норм, цілковите ігнорування правил поведінки навіть під час війни. Те, що Російська Федерація програла фронт, говорить те, що вони продовжують системно атакувати цивільні об'єкти. Сьогодні постраждали навіть швидкі. Ми відновимо швидкі, ми відновимо будинки, ми покажемо всьому світу, який задимлений Київ вранці і як сплять люди в метро вночі. Ми взагалі по декілька діб не лягаємо спати. Але це говорить про те, що Російська Федерація вже просто примусом йде до того, щоб цивільне населення просило всередині країни про певні мирні угоди. І це говорить лише про те, що Російська Федерація, ігноруючи всі норми, каже, що ми хочемо ті території, де ми вже знаходимось. А українці терпляче стоять і тримаються. Вже навіть Німеччина каже, що готова говорити зі Сполученими Штатами Америки щодо постачання «Патріот» протиповітряних комплексів оборони. Сьогодні вже Нідерланди говорять про те, що Російська Федерація застосовує хімічну зброю. І що дивно, сьогодні Трамп сказав, що він не буде зупиняти поставки зброї до України, тому що це доволі дивно, оскільки ми виконали усі умови, які просив Трамп, включаючи мінеральну угоду. Більшої слабкості і більшої розгубленості, ніж в Російської Федерації, яка знущається над мирними містами Одеса, Київ, Кривий Ріг, ми ніколи не побачимо. Але Київ все пам'ятає. І не таким давали відповідь. Почекайте, як в тому анекдоті. Почекайте, я ще не зняв.